Доброго дня, посилочка з населеного пункту Вигода, розпаковочка. А посилочка така. Сразу з прикольчиком, я вам скажу. Не то, щоб з прикольчиком, а сразу момент видно. А момент це оцей ось. Уже скільки разів, ну, я зараз можу балакать-балакать і мимо. Ні, не мимо. Уже скільки разів присилали отакі от спіралі, скільки я разів казав, що ніхром не бува магнітний, і все рівно раз в тижденьок до нас прилітає така от штучка. Іскра у нього доволі така висока. Ну, це не має значення. Якщо воно магнітне, все, це залізяка. Може, я неправильно кажу, хтось там мене вічно критикне насчет залізяки, але що є, то є, і з пісні слов не викинеш. Так, плата ноутбука. Ця плата відноситься до старої материнки. Так, це у нас нового зразку, плата ноутбука сюди. Ця сюди. Що тут у нас? Тут у нас... О, кстати, покажи, ось покажи. Тут плати CD-ROM і плати відеокарти, звукові карти, де є жовта ламель і чіп, вони всі йдуть по ціні старої материнки. У нас вона 150. Так, що тут у нас? Тут у нас телефони, процесора, озушка. Ну, в общем, це для маленьких весов. Щось у нас тут доволі цікаве і, якщо чесно, трошки незрозуміле. Але зараз будемо розбиратися в будь-якому випадку. Так, поїхали. Мілкенька іскра. Мілкенька. Це щось схоже на алюміній. Ну, суть питання, здається, це пермалой. Пермалой — це той магнітний метал, в якому є нікель і молібден. А це взагалі щось не те. Ляпав, ляпав і доляпався. А, все, настроїлось. Обична железяка. Оце. Пише цинк, баче цинк, але насправді мало шансів, що тут воно так. Не магнітне. Цинк, мідь баче. Оце що за карабаєчка? В общем, за цим всім ми зараз будемо розбиратися. Купронікель. Тобто мідно-нікелевий сплав. Як думаєш, що це? Нержавейка? Давай глянемо спектрометром. Да, 8% нікеля.
Таку нержавійку також купуємо. Оце ось мельхіор. Куди у вас беруть мельхіор? Ми як латунь рахуємо. Так що нержавійка. О! А оця ось штука залізяка. Звичайнісінька. Бачите? Просто желізо. Так, давай. Це викидаємо. Тут якийсь у нас алюміній, нержавейка, желізо. Все є. Далі. Це цікава штуковина, а це зелена плата, бачите? Це плата, в якій є чотирьохсторонній чіпик. А оце знаєте що? Залізяка. А це не залізяка, тому що не магнітне. Значить, треба що зробити? Аналіз. Зараз зроблю і покажу вам. 44% нікеля в даній пружинці. Тобто, щось цінненьке. Знову незрозумілі незрозумілості. Хорошо, що хоч ця штуковина є, так би вже з розуму зійшли б. Також ніхромова штуковина. 56%. Так. Алюмінька. І щось важке. А важке це у нас свинець. Тому й важке. Отака от розпаковка. Це посилки з розділа, я б сказав, доволі таки важкеньких. Але різниці немає, ми готові працювати з любим матеріалом. Так що присилайте посилочки, а ми залюбки будемо їх розпаковувати.